Привіт, дорогі підписники та глядачі, і почнемо грати оновлену версію Doki Doki Літературний клуб. І він називається Doki Doki Літературний клуб Плюс. Що ж, дякую тому, хто зробив так скоренько цей переклад цієї нової, ну не частини, просто там, походу, щось поміняли движок чи ще щось, типу, ну і оновили. Тому я лишу посилання на переклад і зможете собі скачати. Тому давайте почнемо цю адвенчурку. Буде весело з нашим йобаріком. Агов! Здалека до мене біжить настиралива дівчина, розмахуючи руками, наче зовсім не помічаючи, що може повернути до себе увагу. Це дівчина Сайорі, моя сусідка і хороша подруга з дитинства. Ага. Знаєте, це такий друг, якого ви ніколи би не подумали завести сьогодні, але це сталося, тому що ви знаєте один одного так довго. Раніше ми ходили разом до школи, але починаючи зі старших класів, вона почала все частіше просипати, і мені набридло чекати на неї. Коли вона мене переслідує, злісно пробиваючи своїм поглядом мою потилицю, мені хочеться втекти. Але я просто зітхаю і стою на пішохідному переході, дозволивши Сайорі наздогнати мене. Я, коротше, тепер поняв, чому довбані орки говорять, що ми нацисти, бо вони почули, напевно, слово зітхаю, воно щось похоже дуже до того нацистське слово, і тепер вони думають, що ми нацисти. Ну, що зробиш, довбойоби, ладно, продовжуємо. Йой. Я знову проспала. Але цього разу я тебе спіймала. <laughs> Юбарік, бля. Можливо, але я тільки тому, що я вирішив зупинитися і дочекатися тебе. Хе-хе, ти так говориш, ніби не збирався зупинитися. Це підло, йобарік. <laughs> Ну, якщо люди витріщаються на тебе через те, що ти поводишся дивно, то я не хочу, щоб вони думали, що ми пара чи щось таке. Ой, добре, добре. Але ти все ж таки дочекався мене. Гадаю, ти не можеш бути злим, навіть якщо хочеш цього. А, як скажеш, Сайорі. Хе-хе. Ми разом переходимо вулицю і йдемо до школи. Коли ми наближаємося до школи, вулиці стають все більше усяними іншими учнями, які щоденно добираються на навчання.
До речі, Yобарік, ти вже вирішив, до якого клубу приєднаєшся? Клубу? Я сказав, що це закінчилося у вступі до Ой, я ж казав, що не зацікавлений у вступі до жодного клубу. Як їх навіть не шукав. А, це правда. Ти ж мені казав, що цього року вступиш до клубу. Хіба? Я впевнений, що так і було. В одній з наших численних розмов, коли я зневажливо погоджувався з усім, про що вона говорила. Ну та понятно, якщо вона багато говорить, то. Сайорі любить надто багато турбуватися про мене. Коли я цілком задоволений тим, що живу на середньому рівні, витрачаю свій вільний час на ігри та аніме. Хоч не на хентай. Пхіу! Я говорила про те, що хвилююся, що ти не навчився спілкуватися і матимеш жодних навичок до коледжу. Твоє щастя дуже важливе для мене, ти ж знаєш. Я знаю, що зараз ти щасливий, але я помру від думок, що через кілька років ти станеш відлюдником, бо не звикнеш до реального світу. Ти мені довіряєш, так? Не змушуй мені і далі хвилюватися за тебе. Гаразд, гаразд. Я подивлюся кілька клубів, якщо це зробить тебе щасливою. Але нічого не обіцяю. Обіцяй мені, що ти хоча б спробуєш. Так, я можу тобі пообіцяти. Ура! Чому я дозволяю читати собі моралі від такої безтурботної дівчини? На додаток я здивований, що взагалі дозволив собі поступитися її. Напевно, коли я бачу, що вона так хвилюється за мене, мені хочеться хоч трохи полегшити її страждання, <laughs> навіть якщо вона перебільшує все, що відбувається в неї в голові. Шкільний день пройшов так само, як інші, він закінчився раніше, ніж я встиг помітити. Після того, як я, зібравши речі та шукаючи хоч краплину мотивації, дивлюся на стіну. Клуби. Сайорі хоче, щоб я перевірив кілька клубів. Думаю, у мене немає іншого вибору, крім як почати з аніме-клубу. Агов? Сайорі? Сайорі, мабуть, зайшла до класу, поки я літав у хмарах. Я озирнувся довкола і розумію, що в класі залишилося тільки я один. Ага, я думала, застану тебе на виході з класу, але побачивши, що ти просто сидиш тут і ловивши гав, тому я зайшла. Чесно кажучи, іноді ти навіть гірше за мене, я вражена.
Тобі не потрібно чекати на мене, якщо через це ти запізнюєшся до свого клубу. Ну, я подумала, що тебе треба трошки підбадьорити, тому я подумала, знаєш, що? Ну, ти можеш прийти до мене до клубу? Сайорі. Так. Я ні за що не піду до твого клубу. А, злюка. Сайорі є віце-президентом літературного клубу. Типу, воно, це що, воно там, ну не вона і ще там інші ці, ну окей. Не те, що я знав, що вона цікавилася літературою. Насправді, я на 99% впевнений, вона зробила це лише тому, що думала, ніби їй буде цікаво допомогти заснувати новий клуб. Оскільки вона була першою, хто проявив цікавленість після того, як створили клуб, вона успадкувала титул віце-президента. При цьому мій інтерес до літературного гарантовано стане ще менше. Так, я йду в аніме-клуб. Ну ж бо, будь ласка. Чому ти це так хвилює? Чому тебе це так хвилює? Ну, вчора я ніби, як сказала клубу, що приведу нового учасника. А Нацукі приготувала кекси та все таке, ехеш. Ну давай обіцянок. Не давай обіцянок, яких не можеш виконувати. Я не можу сказати, чи Сайорі справді така дурепа, чи вона настільки хитра, що спланувала все це заздалегідь. Я важко зітхнув. Гаразд, я зайду до кексів. Я зайду на кекси, добре? Не секси, блядь. <coughs> Ой. Так, ходімо. І так сьогодні настав, коли я продав свою душу за кекс. Я понуро йду за Сайорі через усю школу і піднімаюся нагору в ту частину школи, яку я рідко відвідую. Сповнена енергії, Сайорі відчиняє двері класу. Слухайте всі, до нас приєднався новий учасник. Я ж казав тобі, не називай мене новим учасником. А? Я роздивляюся поглядом кімнату. Ласкаво просимо до літературного клубу, приємно познайомитись з тобою. Сайорі завжди каже про тебе гарні речі.
Сайорі, ти привела хлопця? Знищив всю атмосферу. Ай, Йобарік, який приємний сюрприз. Ласкаво просимо до клубу. У цій ситуації... Ой, чекайте, це я ж. У цій ситуації всі слова вислизають від мене. Цей клуб повний неймовірних милих дівчат. А на що ти дивишся? Якщо ти хочеш щось сказати, кажи. Вибач. Цукі. Дівчина з кислим виразом обличчям, яку, мабуть, звать Нацукі, я не впізнаю. Її маленькі фігури роблять її схожою на першорічку. За словами Сайорі, саме вона готувала кекси. Ти можеш ігнорувати її, коли вона стає прихлелою. Сайорі тихо каже, що мені на вухо, а потім повертається до інших дівчат. Все. Все одно, це Нацукі, вона завжди сповнена енергії. А це Юрі, найрозумніше в клубі. Не кажи так. Юрі, як виглядає порівняно більш дорослою і сором'язливою, здається, важко встигає за такими людьми, як Сайорі та Нацукі. А що ж приємно познайомитись з вами обома. Здається, ви вже знайомі з Монікою, чи не так? Саме так. Рада знову тебе бачити, Йобарік. Моніка мило посміхається. Ми знаємо один одного по минулого року були в одному класі, проте досить рідко спілкувалися. Моніка була, мабуть, найпопулярнішою дівчиною в класі, розумна, красива, спортивна. В принципі, це зовсім не мій рівень. Тож, коли вона так щиро посміхається, мені це трохи... Мені теж, Моніко. Сідай, Йобарік, ми звільнили для тебе місце за столом, тож можеш сісти поруч зі мною або Монікою. Я принесу кекси. Ей, я зробила, я їх принесу. Вибач, я трохи розхвилювалась. Тоді, може, я зроблю чай? Дівчата ставлять кілька пар так, щоб утворилося стіл. Як згадала Сайорі раніше, стіл здвинули так, щоб напроти Моніки було місце та напроти Сайорі. Нацукі та Юрі відходять у куток кімнати, та Нацукі бере загорнуту тацю, а Юрі відчиняє шафу. Ви ще Все ще почуваючись ніяково, я сідаю поруч із Сайорі. Нацукі гордо повертається до столу з тацею в руці. Гаразд, ви готові? Та-да! <clears throat> У. Нацукі піднімає фольгу з таці, щоб <clears throat> відкрити дюжину білих пухнастих кексів, прикрашених у вигляді маленьких котиків. Вуса намальовані глазур'ю, а маленькі шматочки шоколаду використані для виготовлення вушок. Так, це мило. Я не знала, що ти так добре готуєш, Нацукі. Еге ж, ну, знаєш. Поспішає взяти один. Сайорі хапає кекс, за нею Моніка, після них беру я. Дуже смачно. Сайорі розмовляє з повним ротом і вже встигла забруднити кексом своє обличчя. Обертає кекс пальцем, шукаючи найкраще місце, щоб відкусити шматочок. Нацукі замовкає. Я не можу не помітити, як вона кинула погляд у мій напрямок. Вона чекає, поки я відкушу? Я нарешті відкусив. Солодка глазур, що насичена ароматом. Цікаво, чи зробила вона її сама. Це дуже смачно. Дякую, Нацукі. Чому ти мені дякуєш? Я ж не... Десь я це вже чув. Зробила їх для тебе або будь-кого. Що? Я думав, що технічно їх зробила для мене, Сайорі казала. Ну, можливо. Але не для тебе, знається, дурень. Гаразд, гаразд. Я здаю перед дивною... Бля. Я здаюся перед дивною логікою Нацукі та припиняю розмову. Юрій повертається до столу, несучи чайний сервіс. Вона дбайливо ставить перед кожним з нас чашку, а потім ставить чайник поруч з тацею з кексами. Ти тримаєш цілий чайник сервіз у цьому класі? Не хвилюйся, вчителі дали нам дозвіл. Зрештою, хіба гаряча чашка чаю не допомагає нам насолоджуватись гарною книгою? Я гадаю... Еге ж, не дай себе залякати, Юрій просто намагається справити на тебе враження. А це не... Ображена, Юрій відвертається. Я маю на увазі, що, знаєш... Я вірю тобі. Що ж, чай і читання, можливо, не мої улюблені заняття, але я приймаю насолоджуватися чаюванням. Радо. <clears throat> Юрій ледь помітно посміхається з полегшенням. Моніка піднімає брову, потім посміхається мені. Отже, що змусило тебе розглянути вступу до літературного клубу? Я боюся цього питання. Щось мені підказує, що не варто розповідати Моніці, що мене сюди практично силою затягнули з Сайорі.
Ну, я ж не встиг, я не вступив до жодного клубу, а Сайорі здавалася дуже щасливою тут, тож нічого страшного, не соромся. Ми подбаємо про те, щоб ти почувався як вдома. Як президент літературного клубу, я вважаю своїм обов'язком зробити клубом цікавим і захопливим для усіх. Моніко, я здивований. Чому ти вирішила створити власний клуб? Можливо, ти могла би стати членом правління будь-якого з популярних клубів? Ти була лідером дебатного клубу минулого року? Ага, ну знаєш. Чесно кажучи, я терпіти не можу всю цю політику навколо великих клубів. Таке враження, що це лише суперечки про бюджет, про рекламу, про те, як підготуватися до заходів. Я краще візьму щось, що мені особисто подобається, і зроблю з цього щось особливе. І якщо це надихає інших займатися літературою, то я здійсню цю мрію. Я здійснюю. Сайорі справді чудовий лідер. Юрій також киває в знак згоди. Тоді я здивований, що клуб не настільки популярний. Мабуть, важко створювати новий клуб. Можна сказати і так. Небагато людей зацікавлені в тому, щоб докласти всіх зусиль для початку чогось абсолютно нового. Особливо, коли ще щось, що не привертає вашої уваги, наприклад, література. Треба наполегливо працювати, щоб переконати людей, що ви не тільки веселі, але й варті співпраці. Та через це шкільні заходи стають схожими на свято, тобто значно важливішими. Я впевнена, що ми всі зможемо розвинути наш клуб до того, як закінчимо навчання. Правда, друзі? Так. Ми зробимо все, що в наших силах. Вже ж. Всі з ентузіазмом погоджуються. Такі різні дівчата, але пов'язані одною метою. Моніка, мабуть, дуже багато працювала, щоб знайти цих трьох. Можливо, саме тому вони всі були в такому захваті від ідеї приєднати нового учасника. Хоча і досі не знаю, чи зможу відповідати їхньому рівню захоплення літературою. Отже, Йобарік, що ти любиш читати? Ну, я... Враховуючи те, що я мало читав останні кілька років, я не знаю, як відповісти на це питання. Мангу. Я тихенько бурчнув собі під ніс, напівжартуючи. Нацюкі раптово відводить голову. Здається, вона хоче щось сказати, але мовчить. Не дуже любиш читати, мабуть. Ну, це може зміниться. Про що це я? Я заговорив, не думаючи, коли побачив сумну посмішку Юрі. А як щодо тебе, Юрі? Що ж, подивимось.
Юрі проводить пальцем по краю чашки. Мої улюблені жанри зазвичай є романи, які побудують глибокі та складні фентезійні світи. Рівень креативності та майстерності, що стоїть за ним, вражає мене. І оповідання гарної історії в такому чужому світі це менш вражає. І продовжує вона, явно захоплена читанням книжки. Вона здавалася такою стриманою і боягузкою з того моменту, як я увійшов, але потім, як загорілися її очі, вона очевидно, що вона знаходить комфорт у світі книг, а не людей. Але знаєш, мені багато чого подобається. Історії з глибоким психологічними елементами зазвичай веселять мене. Хіба не дивно, як письменник може так навмисно скористатися браком нашої власної уяви, щоб повністю завести вас в глухий кут? Взагалі, останнім часом я читаю багато жахів. А, я колись читав книгу жахів. Я <clears throat> відчайдушно намагаюся вхопитися за те, чого можу віднестися на мінімальному рівні. Такими темпами Юрі могла би з таким же успіхом розмовляти з стінкою. Справді, я не очікувала цього, Юрі. Для такої жіночої людини, як ти. Мабуть, можна й так сказати. Але якщо історію змушує мене замислюватись або приносить мене в інший світ, то я дійсно не можу відірватися від неї. Ці реалістичні жахи часто дуже успішно змінюють ваш погляд на світ, хоча б на коротку мить. Ненавиджу жахи. Так чому? Ну, я просто... Очі Нацуки на долю секунду зеркалють на мене. Не бери до голови. Правильно, ти зазвичай любиш писати про милі речі, це не так, Нацуки? Що? Що наштовхує тебе на цю ідею? Ти залишила клапотик паперу після минулої зустрічі клубу. Здавалося, ти працювала над віршем під назвою. Не кажи цього вголос. І поверни його назад. Гаразд, гаразд. Ех ж твої кекси такі вірші. Все, що ти робиш, так само мило, як і ти сама. Сайорі підсідає до Нацуки збоку і кладе руки їй на плечі. Ай, не мило. Нацуки, ти пишеш власні вірші? А, ну, часом буває.
Чому ти питаєш? Я вважаю, що це вражає. Чому би тобі не поділитися з ними колись? Ні. Нацукі відводить погляд. Вони тобі не подобаються. А що не дуже впевнений в собі... Бляха. А ще не дуже впевнений в собі письменник? Я розумію, як почувається Нацукі. Для того, щоб ділитися таким рівнем письма, потрібно більше, ніж просто впевненість у собі. Найправдивіша форма письма – це письмо до самого себе. І впевнений бути готовий відкритися своїм читачам, оголивши своє вразливе місце і показавши навіть найпотаємніший куточок свого серця. Чи є у тебе досвід віршання, Юрі? Можливо, як ти поділишся якоюсь своєю роботою, то твій приклад може допоможе Нацукі відчути себе достатньо комфортно, щоб поділитися своєю. Гадаю, так само і з Юрі. Ох, я так би прочитав вірші кожного. Ми всі сидимо в тиші протягом хвилини. Добре, у мене є ідея, народ. Нацукі та Юрі здивовані дивляться на Моніку. Давайте всі підемо додому і напишемо власний вірш. Потім, коли ми зустрінемось наступного разу, ми всі поділимося ним один з одним. Таким чином, ми всі будемо в рівних умовах. Так, зробімо це. Крім того, тепер, коли у нас з'явиться новий учасник, я думаю, що це допоможе нам усім відчути себе більш комфортно один з одним і зміцнить зв'язок у клубі. Чи не так, Йобарік? Моніка знову тепло мені посміхається. Зачекай, є одна проблема. Так, яка? Тепер, коли ми повернулися для початкової теми мого вступу до клубу, я відверто скажу те, що було в мене на думці весь цей час. Я ніколи не казав, що приєднуюся до цього клубу. Можливо, Сайорі переконала мене вступити, але я і так не прийняв жодного рішення. Я все ще маю побачити інші клуби, та я втрачаю хід своїх думок. Усі чотири дівчини дивляться на мене пригніченими очима. Але... Вибач, я думала... Юбарік. Ви всі... Я беззахисний перед цими дівчатами. Як я можу прийняти ясне рішення, коли все так відбувається? Тобто, якщо писати вірші, це ціна, як я впевнений заплатити за те, щоб проводити кожен день з цими прекрасними дівчатами. Гаразд. Гаразд, тоді я вирішив. Я приєднався до літературного клубу. Очі дівчата одна за одну спалахують. Так, я так щаслива. Сайорі піднімає мене руками, відстрибуючи вгору і вниз. Гей! Ти мене справді налякав на мить. Якби ти справді прийшов тільки щоб поїсти кекси, я би дуже розлютилась. Тоді зробімо це офіційно. Ласкаво просимо до літературного клубу.
Ех, що ж, дякую. Гаразд, усім увага. Я думаю, ми можемо офіційно завершити сьогоднішню зустріч на гарній ноті. Всі пам'ятайте про сьогоднішнє завдання. Напишіть вірш і привнесіть його на наступну зустріч. Що ж, щоб ми всі помогли ним поділитись. Моніка, ми ще раз дивитися на мене. Йобарік, я з нетерпінням чекаю на те, як ти будеш висловлюватись. Хе-хе. Так, окей. Чи зможу я вразити зірку класу Моніку своїм посереднім навичкам письма? Я вже відчуваю, як всередині мене зароджується тривога. Тим часом дівчина продовжує теревенити, поки Юрій та Нацуки перебирають за собою їжу. Ей, Йобарік, оскільки ми вже тут, може підемо додому разом? Так, ми з Сайорі більше ніколи не ходимо додому разом, бо вона завжди залишалася після школи на гуртки. Звісно, можна. Ура! З цими словами ми вдвох залишаємо клубу залу і прямуємо додому. Всю дорогу моя думка блукає туди-сюди між чотирма дівчатами. Сайорі, Нацуки, Юрі. Це, звичайно, Моніка. Чи справді я буду щасливим, проводячи кожен день після школи в літературному клубі? <laughs> І то так, звісно, як ні. Можливо, у мене буде шанс зблизитися з однією з дівчат. Зараз мені просто потрібно максимально використати обставини, що склалися, і я впевнений, що удача знайде мене. Я думаю, що це почнеться з написа... Боже мій. Я думаю, що це почнеться з написання вірша сьогодні ввечері. Час написати вірш. Вибери слова, які, на твою думку, сподобаються твоєму улюбленому учаснику клубу. Щось хороше може статися з тим, кому твій вірш подобається найбільше. Окей.
Аніме. Депресія.